Нас пустили до приміщення Київського районного суду міста Одеса, і ми зараз знаходимося у приміщенні, на яке бюджет виділив понад сто мільйонів гривень. Мене звати Олена Концевич, і це перший міський проект «Що трапилось?». Зараз ми подивимося, що трапилось тут. Зручні кріселка. Таких нема навіть на вокзалі, тут можна спати. Якщо судова справа раптом затягнеться, можна собі тут. Я, чесно кажучи, не бачу, на що тут сто мільйонів витрачати, чесно.
Конвойні приміщення в Київському районному суді міста Одеси знаходяться в не дуже задовільному стані.
Цим приміщенням ремонт справді об'єктивно потрібен.
Е, Так, так, у нас е, всього там п'ять камер для підсудних, але е, їхня е, площа є набагато меншою, аніж е, має бути за стандартами. Також е, дуже великим порушенням є те, що в жодній з камер немає денного світла, тобто вентиляція знаходиться в дуже поганому стані. Тобто це все потребує ремонту. Ну, ремонт здійснюється ж не там, я не знаю, не в кабінетах суддів там, чи в співробітників апарату, а це ремонт планується саме конвойних приміщень.
Вихід вільний, ура! Ну що ж, пояснили нам представники преси Київського райсуду міста Одеси, що понад сто мільйонів потрібні для того, щоб зробити кращими умови перебування для підсудних. І що це жодним разом не буде зачіпати ані кабінетів суддів, ані нічого більше. Окей, прекрасно. Ідемо прогуляємося трошки по території Київського районного суду. Ось він, маємо графік роботи. Ми бачили всередині і дивимося зараз на будівлю зовні. Чесно вам скажу, такого охайного суду я не бачила давно. Ну нічого такого тут нема, щоб тут треба було ремонтувати, а сто мільйонів на п'ять камер не дуже мені переконливо, чесно кажучи. Я зрозуміла, на що повинні йти кошти. Ми знайшли тут якусь яму на задвірках. Я не знаю, для чого ця яма, чи тут під підсадку дерев, чи що, але вона дуже красиво огорожена. Може, ось на це йдуть кошти? В'їзд заборонено, проїзд тільки для транспорту суду і колючий дротик. Йдемо, обійдемо ще довкола. Дитячий майданчик практично біля території суду. І порівнюючи з тим, наскільки кошмарно виглядають оці палісади, обдерті і обшарпані біля будинків навколо, цей суперновий дитячий майданчик, очевидно, або за громадські кошти, або щось типу цього. Будівництво дитячого майданчику здійснено за благодійні кошти суддів Київського суду міста Одеси. Не просто так, а це благодійні судді зробили так, щоб діти могли тут бавитись. Я б не хотіла, щоб моя дитина тут бавилась, поки я сижу в Київському суді.
Ну, по-хорошому, взагалі, ми так дивимося, тут немає навіть особливо сміття, не накидано, можливо, через те, що суд поряд. А може, може на оце, на оцей благоустрій кошти?
Мы ограждаем лентой, а дети забирают ее себе. А мы опять ограждаем, они опять забирают. И что делать с этим? Я ж не могу дежурить ночью.
Як вам здається, цей суд потребує ремонту об'єктивно?
Чесно, та навіть не знаю.
Да его надо вообще отсюда убрать, за город вынести. Потому что здесь кого-то с- серьезно судят, здесь, получается, минируют его, здесь куча машин, куча спецтехники, и здесь жить невозможно. Жильцам мешает.
Що маємо в підсумку? У суді нам сказали, що ремонт на багато мільйонів там об'єктивно потрібен. Мешканці так не вважають і взагалі вважають, що цей суд звідси потрібно прибрати. Покаже час, як воно буде далі. А якщо ви не знаєте, що сталося, запитайте в першого міського. З вами була Олена Концевич. До нових зустрічей.